При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
А у результаті атаки на Харківщину ніч проти суботи загинула одна людина, ще четверо постраждали. Одна жінка в реанімації, про це повідомляє ОВА. Окупанти завдали понад два десятки ударів шахедами і ракетами по обласному центру й передмістю. Пошкоджені житлові будинки та критична інфраструктура. Репортаж Тетяни Доцяк.
Російська армія атакувала Харків шахедами в суботу вранці. Люди мирно спали, коли в приватний сектор в Холодногірському районі прилетіло. Спалахнула пожежа. В одному з будинків обвалилася стіна і привалила сімдесятирічну жінку. Як розповідає знайома родини пані Альона, жінка відмовилася виїжджати за кордон, хоч її про це просили рідні.
Під час війни якось приїжджали вони родиною до нас, до моїх батьків в село. Сусідній будинок був вільний на той час, і вони там десь тиждень, може півтора, я не буду сказати точно, там жили, коли був такий масовий обстріл. Потім вони повернулися, син виїхав за кордон з зі своєю дочкою, ну, родиною, сім'єю, а мати була тут.
Ще одна літня жінка отримала тяжкі опіки, вона перебуває в реанімації. З вибуховими травмами госпіталізований тридцятисемирічний чоловік. Ще двоє людей відбулися легкими травмами. Слідчі встановили, якою зброєю окупанти атакували Харків.
Один Б П Л А типу «Шахед» влучив в приватний житловий будинок. На місці пригоди працюють слідчі та прокурори з метою встановлення та фіксації всіх наслідків атаки.
Внаслідок удару пошкоджено двадцять вісім житлових будинків. Вилетіло півтори сотні вікон. Весь день на місці влучань працювали комунальники, повідомляють у міській раді. Тероризували окупанти й інші населені пункти області.
Було серія ударів по Харківській області, по об'єктам критичної інфраструктури і по об'єктам газорозподільної системи.
Окупанти атакували Дергачівську громаду, пошкоджені сім житлових будинків. В Новій Водолазі ворог вдарив по підприємству. З опівночі окупанти тероризували ракетами й шахедами Донецьку громаду. В двох багатоповерхівках вилетіли вікна, пошкоджено гуртожиток та газову інфраструктуру. На місцях ударів спалахнули пожежі. За даними начальника Харківської облвійськадміністрації Олега Синєгубова, загалом під час масованої атаки ворог скерував на Харківщину сімнадцять бойових безпілотників та шість ракет. Тетяна Доцяк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Продовжуємо наші розмовні студії ситуацію в Харкові. На зв'язку Ігор Терехов, міський голова міста. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю вас.
Для початку хотів дізнатися, як минула ніч і ранок у Харкові. Чи були обстріли?
Ну, дійсно, була дуже важка ніч, бо були обстріли міста Харкова, і ви розумієте, що це не виключення, бо по всій Україні були обстріли. І хочу сказати, що було потрапляння у швейне виробництво, було дуже велике загорання, дуже велика пожежа, яка була, і було задіяно дуже багато наших пожежників щодо гасіння цієї пожежі. Це швейне виробництво, як я вже сказав, і складське приміщення, де зберігалися тканини, де зберігалася бумага, і площа всього, всієї пожежі була дві тисячі квадратних метрів.
Пане Ігоре, вчора було повідомлення про те, що Харків атакований порівняно новим типом російських безпілотників «Молнія». Якась їхня специфіка вам уже відома, в чому їхня небезпека і особливість?
Знаєте, я хочу сказати, для Харкова це не новина, бо е, вже декілька тижнів ми потрапляємо е, від е, молнії, і е, то, що стосується е, ці, цієї молнії, то так було влучання е, біля приватного житлового будинку, е, і як наслідок цього, жахливі наслідки, е, було пошкоджено тридцять житлових будинків. Крім цього, на жаль, загинула жіночка, її достали з-під завалу її приватної будівлі, але ці травми, яка вона отримала, вони були несумісні з життям. Крім цього, ще двоє людей знаходяться в лікарні. Одна жіночка з важкими опіками, стан її тяжкий, і чоловік середньої ступені важкості отримав поранення. І хочу сказати, взагалі було четверо постраждавших від цієї атаки. А щодо руйнації, то як наслідок цього влучання, як вже сказав, це тридцять приватних будинків, це чотири будинки багатоповерхівок. Крім цього, крім цього, авто, автівки, і що саме головне, то це люди і життя людей.
Зважаючи, що Харків постійно під обстрілами, як це позначається на водо- і електропостачанні містян?
Ви знаєте, був дуже потужний обстріл, який стався вчора вночі, коли ворог руйнував нам газотранспортні мережі, і певні труднощі були і у місті Харкові, Але вдалося все це зробити таким чином, що люди не відчули перебоїв з газопостачанням. Для нас, для нас це дуже важливо. Дійсно, ворог сьогодні руйнує нам критична, критичну інфраструктуру. І ви пам'ятаєте, що той обстріл, який був ще двадцять п'ятого двадцять п'ятого числа, як коли були грудня, яке коли було зруйноване дуже багато ТЕЦів, генеруючих, генеруючого обладнання, і ми мали перебої з теплопостачанням, ми працювали практично цілодобово для того, щоб якнайшвидше відновити теплопостачання, енергопостачання в місті Харкова. Так нам вдалося завдяки героїчної праці наших комунальних служб, працівників харківських теплових мереж. І я дуже вдячний всім, хто е, працює, незважаючи на постійний обстріл.
І останнє питання, пане Ігоре, бачив інформацію про те, що відкрили вже другу підземну школу у Харкові, розраховану майже на тисячу учнів. А скільки загалом ви таких шкіл плануєте?
Ну, ми плануємо, ми будуємо, ми не тільки плануємо, а та, так, дійсно, ми відкрили підземну школу, це друга підземна школа, перша черга, і сьогодні там вже відвідують сімсот п'ятдесят учнів, але ми незабаром будемо відкривати другу чергу, і буде, буде можливість вчитися тисяча учнів харків'ян. Крім цього, хочу сказати, що до першого вересня ми побудуємо сім шкіл, і вони будуть працювати і охоплювати дванадцять тисяч дітей. Це дуже важливо. Так, ми вимушені сьогодні будувати ці школи, але це необхідно для того, щоб наші діти мали можливість вчитися.
Дякую дуже, пане Ігоре, за те, що знайшли час для ефіру. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на зв'язку.